Змінився номер телефону гарячої лінії при Олександрійській районній військовій адміністрації. Для проведення широкої роз'яснювальної роботи з питань реалізації громадянами права на звернення в районній військовій адміністрації працює телефонна гаряча лінія та телефон довіри. Дзвінки приймаються за номером нуль дев'яносто шість п'ятсот п'ятдесят сім нуль нуль дев'яносто п'ять. Графік роботи гарячої лінії та телефону довіри: понеділок, четвер з восьмої до сімнадцятої п'ятнадцять, п'ятниця з восьмої до шістнадцятої. Працівники ЦНАПу нагадують, що першого, другого, п'ятого та шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в приміщенні центру буде здійснюватися прийом заяв від власників житла щодо отримання компенсації витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб, які проживають безкоштовно. Прийом буде проводитися за попереднім записом в електронну чергу. Отримати талони потрібно на рецепції ЦНАПу, перший поверх приміщення міської ради. Під час повітряної тривоги прийом громадян не здійснюється. Працівники Центральної бібліотеки ініціювали акцію «Живі, поки пам'ятаємо» для жителів та гостей міста. двадцять восьмого — двадцять дев'ятого липня Україна вшановує пам'ять жертв трагедії в Оленівці. Масове вбивство полонених в Оленівці – терористичний акт, здійснений російськими окупаційними військами у ніч проти двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року в селі Молодіжному проти українських військовополонених, захисників Азовсталі в Маріуполі. Під час акції бібліотекарі нагадали містянам про ті події, роздали інформаційні листівки. Олександрієць, чемпіон світу з паркуру на швидкість Богдан Колмаков перебуває з візитом в Баті, англійському місті-партнері Олександрії. Він зустрівся з представниками двох університетів та школи з гімнастики. Запланували тренування з паркуру для студентів шкіл та університетів на жовтень-листопад цього року. Усі тренування олександрієць проводитиме безкоштовно, а зібрані донати підуть на купівлю шкільного автобуса для Олександрійської громади. Громадська організація «Сильна Олександрійщина» у складі збірної Кіровоградського обласного осередку Федерації стронгмену України взяла участь у всеукраїнському турнірі «Звитяга нескорених». Турнір за участі ста ветеранів та співробітників оборонного сектору відбувся у Черкасах. Олександрійці вибороли низку призових місць. Інна Чиш – перше місце в вправі жим лежачі. Дар'я Тиндюк – третє місце у жимі лежачі. Єлизавета Анідалова посіла другі місця у вправах аербак та веслування. Віктор Аніщенко – третє місця у вправах веслування та ролінг тандер. Артем Печений – третє місце у сільвер білет та друге місце у вправі аербайк. Олексій Чиш посів друге місце у вправі ривок гирі двадцять чотири кілограми. Змішана команда з веслування «Люті Стронги» посіла друге місце.